Російські пісні все ще знаходяться в топах музичних платформ. Сьогодні дізнаємось, як багато людей все ще слухають російську музику, або ж, можливо, більшість вже знайшли аргументи для того, щоб відмовитись від неї.
Е, ні, не слухаю.
М, Іноді.
Ні, не слухаємо взагалі.
Ще до повномасштабного в дві тисячі чотирнадцятому слухав щось, ну, слухав, чув, тому що вони були в нашому інфопросторі дуже. А так?
А як взагалі ставитись до прослуховування російської музики?
Ну, я її не слухаю, тому ніяк не ставлюсь. Чи я, типу, проти, що хтось слухає? Ну, це вибір кожної людини. В цілому вже купа доводів, доводів стосовно того, що не варто цього робити. Не всім людям це доходить. Ну, кому не доходить, дійде з часом, я так думаю.
Ні, не слухаю.
Е, Не слухали до повномасштабного вторгнення чи, можливо, відмовились вже після?
Ну, дуже рідко щось слухала. Взагалі не слухала з чотирнадцятого, старалась не слухати. Ось.
Перед м, повномасштабним вторгненням слухали, але теж рідко. Більше любимо таких м, зарубіжних виконавців.
Після повномасштабної війни став більше якісь українські пісні слухати.
Українських також не слухаємо.
Е, Слухав, зараз слухаю значно менше, майже не слухаю. Ось так. Є виконавці, яких слухаю все ж.
А як ставитись взагалі до прослуховування російської музики, російських виконавців?
Переважно негативно, тому що розуміємо, що капають їм податки від нашого прослуховування, то майже всі вже знають, але хтось, можливо, не знає. Вже таких інтерв'ю всі бачили сто штук.
Е, Окей, яких українських виконавців слухаєте, можливо, порадите?
М, зараз скажу, раніше слухала "Структуру щастя". А, ще є такий виконавець Aircraft. Мені треба подивитися, я <laughs> не впевнена. Тобто я більше слухаю просто закордонних виконавців радше.
То переважно Бумбокс, мабуть, з українських. Хто ще? Е, ну, Океан Ельзи це може бути.
А, структура щастя. А так, е, здебільшого саме по трекам якихось е, конкретних виконавців.
Е, Один в каное, Паліндром мені подобається, я слухаю. Е, Латекс Фауна, Бумбокс, Саша Чемеров, все в ту сторону, Курганний агрегат.
Можливо, поділитесь, кого з українських виконавців зараз слухаєте або слухали?
Е, Я, чесно кажучи, українських виконавців не сильно слухаю, я більше слухаю просто електронну музику. Серед українських виконавців діджей Артбат Королова, Олексій Юніон. А так, інколи, ну, у мене є в плейлісті пісні, які там в Тіктоці зараз завірусилися, типу, от The Mannequin, Євген Філатов, як звучить світ України, там прикольний у нього трек. Потім, не пам'ятаю, як хто співає, Христина Соловій. І ще одна пісня так в Тіктоці завірусилася, мені подобалася. Може, то було любов'ю, може... Так, от це...
Дуже вам дякую. Гарного дня і бережіть себе. Дякую вам.